Добрий день, малята! На цьому тижні ми з вами вивчаємо все про овочі. Сьогодні я навчу вас малювати овочі. На моїй тарільці є такі овочі. Це помідор і огірки. Скільки помідорів на моїй тарільці? Правильно, один помідор. А скільки огірків? Правильно, два огірки. Подивіться, яку тарілку з овочами я намалювала. Я і вас навчу малювати такі овочі. Малята, в мене є пензлик та гуашеві фарби. Фарба червоного кольору та зеленого кольору. Спочатку я намалюю помідор. Якого кольору помідор? Правильно, помідор червоного кольору. Тримаю пензлик коло залізного накінченника. Набираю фарбу на весь ворс пензлика. Зайву фарбу знімаю о край баночки. Тримаю другою рукою свою силуетну форму. Помідор я намалюю посередині. Ставимо пензлик. Ворс біжить за пензликом. Я заокруглюю. Ось, побіг, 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 з'єднала. Коли фарба закінчується, я набираю ще. Поставила пензлик і побіг ворс за пензликом. З'єднала. Ось таке коло в мене вийшло. Тепер я зафарбовую поступово. Подивіться, будь ласка, в мене вийшов червоний круглий помідор. Тепер буду малювати огірочки. А для цього мені треба помити ворс пензлика. Тому що огірки якого кольору, малята? Правильно, зеленого. Помідор круглої форми, а огірок якої форми? Правильно, овальної. Набираю фарбу на весь ворс пензлика, зайву фарбу знімаю край баночки. Так само тримаю свою силуетну форму і намалюю огірочки з одного боку від помідорчика і з іншого. Ставлю пензлик на весь ворс і побіг ворс за пензликом. Заокруглюю і поєдную. А тепер мені треба зафарбувати мій огірочок. Поступово ось так.
Один огірок я вже намалювала, а з іншого боку намалюю другий огірок. Так само поставила пензлик і побіг ворс за пензликом. Заокруглила, подовжила, з'єднала. Набрала ще фарби і зафарбувала свій огірок. Подивіться, в мене вийшов помідорчик та два огірочки. Якщо ми добре, добре з вами придивимось до огірка, то побачимо, що на ньому є пухирці. Спробуємо ми з вами намалювати їх. Кінчиком пензлика поставимо маленькі крапочки. Ось на одному огірочці і на другому. Ось такі огірочки в мене вийшли. А поки ми малювали огірки, наш помідорчик підсох, і ми зможемо з вами намалювати йому хвостик. Ось маленький, зелений. Подивіться, будь ласка, ось така тарілка з овочами в мене вийшла. Намалюйте і ви разом з батьками таку овочеву тарілку.